Місто Івано-Франківськ відкривалося повільно, коли автомобіль сім'ї Прокопенків мчав вузькими заміськими дорогами, а осінній холод кусав по краях вітрового скла. Вони залишили хаос Києва позаду, промінявши невпинну міську рутину на обіцянку спокою. Олександр та його дружина Надія мріяли про цю мить – можливість виховувати своїх дітей, Дмитра та Софію, десь у тихому, безпечному місці. Коли вони наближалися до околиці міста, пейзаж почав змінюватися. Кам'яні котеджі з крутими, похилими дахами усіяли горизонт, притулившись між густими гаями дерев, гілки яких гойдалися на прохолодному вечірньому вітрі. Небо висіло низько, важкою сірою ковдрою, що нескінченно простягалася над головою. Все навколо здавалося просякнуте чарівністю старого світу. Проте, коли машина в'їхала в саме місто, Олександр не міг позбутися дивного відчуття, що щось ховається під поверхнею. «Я не очікувала, що воно таке старе», – пробурмотіла Надія, дивлячись на обвітрені будівлі, повз які вони проїжджали. Вулиці були вузькі, бруковані, забудовані будинками, фарба на яких давно вицвіла. Проте, незважаючи на їхній вік, у тому, як городяни проживали свій день, відчувалося почуття турботи, шанобливості. Вони віталися один з одним тихими кивками, наче знали якусь спільну таємницю. «У нього є характер», – відповів Олександр, намагаючись звучати більш захоплено, ніж він відчував. Він хотів, щоб це місце було ідеальним для всіх них. Дмитро і Софія тихо сиділи на задньому сидінні, роздивляючись своє нове оточення. Софія, якій було лише 6 років, притиснулася обличчям до вікна, і її дихання запотівало на склі. «Це схоже на казку», – сказала вона своїм тоненьким, мрійливим голоском. 12-річний Дмитро був менш вражений. «Виглядає так, ніби про нього забули», – пробурмотів він, склавши руки. Новий будинок сім'ї стояв на околиці міста, скромний будинок з товстими дубовими дверима і виноградною лозою, що повзла по кам'яному фасаду. У ньому вже давно ніхто не жив, і повітря всередині було затхлим, наповненим запахом старої деревини та пилу. Надя одразу ж взялася провітрювати кімнати, поки діти досліджували невеликий сад на задньому дворі. Олександр стояв у дверях, дивлячись на місто, що розкинулося внизу. Він бачив вузькі вулички, низькі дахи, церковну дзвіницю, що стояла на сторожі над усім цим.
З цього місця все виглядало майже мирно, але щось смикало за край його свідомості, відчуття, яке він не міг пояснити, ніби за ним спостерігали. Того вечора вони вечеряли на кухні, їхній сміх відлунював від старих кам'яних стін, коли вони говорили про майбутнє. Вони ледве закінчили вечерю, коли їхню розмову перервав тихий стукіт. Олександр обмінявся з Надією цікавим поглядом, перш ніж піднятися і відчинити двері. На порозі стояла жінка, її обличчя було частково приховане тінями від світла, що згасало. Вона була старшою, можливо, років 60, з гострими очима і маленькою, ввічливою посмішкою. В руках вона тримала конверт, хрусткий, кольору слонової кістки, який здавався дивно недоречним у цьому сонному зношеному місті. «Доброго вечора», – сказала вона офіційним голосом. «Я тут, щоб передати запрошення від міської ради». Вона передала конверт Олександру, її пальці ненадовго затрималися на папері. «Фестиваль масок відбудеться цими вихідними. Ми очікуємо на вашу присутність». Перш ніж Олександр встиг щось запитати, вона розвернулася і пішла геть, її постать зникла в сутінках. «Що це було?» – запитала Надя, коли Олександр зачинив двері. «Фестиваль, мабуть», – відповів Олександр, розриваючи конверт. Записка всередині була короткою, написаною витонченим почерком. «Ви запрошені на щорічний фестиваль масок, традицію, що має велике значення для нашого міста. Відвідати його – велика честь». Він передав записку Наді, яка насупилася, коли прочитала її. «Я не знав, що у вас тут такі складні традиції. Ми щойно приїхали», – нагадав їй Олександр, хоча в його голові промайнув сумнів. Коли вони домовлялися про переїзд, про цей фестиваль не було жодної згадки. І жінка на порозі, її присутність здавалася дивною, наче вона прийшла з іншого часу. Тієї ночі, коли на дворі завивав вітер, а будинок обживався новими мешканцями, Олександр не міг заснути. Він не спав, дивився в стелю, думав про запрошення і про те, як блищали очі жінки в тьмяному світлі. У всьому цьому було щось тривожне, відчуття, яке не давало йому спокою. Наступного ранку вони вирушили до міста. Воно було жвавішим, ніж напередодні, наче саме повітря змінилося, згустилося від очікування. Коли вони йшли вулицями, городяни посміхалися їм, але в їхніх посмішках було щось не так. Вони здавалися надто обізнаними, надто потайливими. Дмитро показав на невелику групу літніх чоловіків, які сиділи біля багаття біля магазину, схиливши голови, і перешіптувалися.
Коли Олександр вловив уривок їхньої розмови, у нього по шкірі побігли мурашки. «Маски йдуть», – пробурмотів один із них, його голос був грубим від віку. «Вони завжди приходять». Олександр спробував позбутися відчуття тривоги. Зрештою, це був лише фестиваль, не більше. Але коли вони проходили повз магазини, будинки, здавалося, що звідусіль лунає одне й те саме слово – маски. До вечора сім'ю охопила повзуча тривога. Здавалося, що місто змістилося навколо них, ніби вони йшли крізь сон, місце, де зупинився час і пустило коріння щось давнє. До фестивалю залишалося кілька днів, але його присутність витала над усім. Того вечора, коли сім'я зібралася біля каміна в їхньому новому будинку, Дмитро запитав: «Як ти думаєш, що означають ці маски?» Олександр втупився в мерехтливе полум'я, не знаючи, як відповісти. Він думав про жінку біля дверей, про дивні погляди містян і про те, як слово «маски», здавалося, пульсувало в повітрі навколо них. «Я не знаю», – сказав він нарешті тихим голосом, «але ми збираємося це з'ясувати». На дворі знову здійнявся вітер, і місто занурилося в тривожну тишу, чекаючи на початок фестивалю. Ніч фестивалю настала на хвилі холодного вітру, який пронісся Івано-Франківськом, брязкаючи старовинними вікнами будинку Прокопенків. Здавалося, що все місто затамувало подих в передчутті. День видався моторошно тихим, ні дітей, що гралися на вулицях, ні торговців, що вигукували свій товар. Здавалося, що всі готувалися до події. Олександр стояв перед дзеркалом, поправляючи комір пальта. Запрошення, яке вони отримали кілька днів тому, лежало на ліжку, все ще свіже і тривожне. Він перечитував його знову і знову, щоразу сподіваючись віднайти якийсь новий сенс у витонченому шрифті, але слова залишалися незмінними. Честь бути запрошеним. Священна традиція. Ви повинні надіти маски, маски. Це було все, про що всі говорили останні кілька днів, їхня історія, їхня важливість, їхня сила. Але ніхто не пояснював, що вони означають, принаймні до кінця. Олександр відчував, як вага невідомості тисне на нього, як важкі зимові хмари, що збираються над головою. До кімнати увійшла Надя, вже одягнена у своє найкраще вбрання. Її темне волосся було заколоте назад в елегантний завиток. Вона виглядала гарно, але в її очах була тривога, яка віддзеркалювалася в очах Олександра. «Ти готовий?» – тихо запитала вона, її голос видавав напругу, що витала в повітрі.
«Готовий, як ніколи», – відповів Олександр, примусивши себе посміхнутися. Він не хотів її хвилювати, хоча клубок у животі підказував йому, що щось не так. Разом вони зайшли до вітальні, де на них чекали Дмитро та Софія. Софія, чиє маленьке личко визирало з-під капюшона пальта, виглядала по-дитячому схвильованою. Дмитро, навпаки, був спокійний, зі схрещеними руками та скептичним виразом обличчя. «Мені це не подобається», – відверто сказав Дмитро, дивлячись на маски, що лежали на столі. Чотири з них, кожна інша, кожна дивна. «У нас немає особливого вибору», – відповів Олександр. «Ми тут гості, і це традиція. Ми повинні її поважати». Маски були витворами мистецтва, виготовленими з точністю, яка свідчила про те, що вони передавалися з покоління в покоління. Кожна маска, здавалося, несла свою унікальну історію, свою індивідуальність. Маска Надії була делікатного срібла з м'якими гравіюваннями по боках, що нагадували обличчя ніжної жінки. Софії маленька і проста, зі світлого дерева, з квітковим різьбленням, яке здавалося майже живим. Маска Дмитра була темнішою, з глибоко посадженими очима та гострим кутастим дизайном, рот вирізьблений у нерухомій загадковій посмішці. Маска Олександра була найбільш вражаючою. Зроблена з темного полірованого дерева, вона була важчою за інші, її поверхня гладенька, за винятком очей, які були оточені хитромудрими завитками та символами. Рот являв собою тонку лінію, вираз обличчя не можна було прочитати. В його руках вона здавалася неправильною, надто особистою, наче зробленою спеціально для нього. Сім'я одягалася мовчки, атмосфера була сповнена побоювань. Коли Олександр нарешті натягнув маску на обличчя, у нього по спині пробіг мороз. Маска сиділа ідеально, прилягаючи до шкіри майже неприродним чином. Його зір звузився, краї кімнати злегка розпливлися, але змінився не лише зір. Його охопило дивне відчуття, важкість, ніби маска намагалася проникнути в його свідомість. Він подивився на Надю, яка щойно вдягла свою маску. Її вираз обличчя, колись знайомий і заспокійливий, тепер був затьмарений витіюватим сріблом. Її очі, однак, виглядали відсторонено, так, ніби вони більше не належали їй. «Ти виглядаєш чудово», – сказав Олександр, але навіть його голос звучав неправильно, приглушено за маскою. Вона слабо посміхнулася, хоча її очі не відповідали посмішці. «Нам треба йти», – прошепотіла вона.
Коли вони вийшли в ніч, місто перетворилося. Вузькі вулички були заставлені ліхтарями, що випромінювали помаранчеве сяйво, а площа в центрі була заповнена городянами, кожен з яких носив маску, настільки ж вигадливу, наскільки і його власну. У цьому було щось примарне. Люди рухалися як тіні, їхні обличчя ховалися за масками. Неможливо було розрізнити, хто є хто. Сім'я попрямувала до центру міської площі, де ревіло велике багаття, випускаючи іскри в холодне нічне повітря. Навколо нього люди розгойдувалися і рухалися в повільному ритмічному танці. Музика не грала, але рухи були синхронізовані, ніби всі вони були частиною негласного ритуалу. Літній чоловік Володимир вийшов вперед. На ньому була розкішна маска, прикрашена золотом і зеленню, риси обличчя якої були так вигадливо вирізьблені, що здавалися живими у світлі вогню. Його голос пролунав над натовпом. «Час настав, як це було протягом багатьох поколінь», – промовив він, і його слова були сповнені сенсу. «Сьогодні ми вшановуємо минуле, ми вшановуємо тих, хто був до нас, тих, хто будував це місто своїми руками, своєю кров'ю. Маски – це їхній дар нам. Ми носимо їх не як прикрасу, а як міст між тим, що було, і тим, що є». Натовп схвально загудів, їхні голоси злилися в низький гул. Олександр відчув зростаючий тиск у грудях, інстинктивне бажання втекти. Але поки Володимир продовжував говорити, слова, здавалося, вкорінювалися в його свідомості, притупляючи страх. Сьогодні ми не є самими собою. Ми ті, хто ходив цими вулицями раніше, ті, хто вирізав ці маски і формував це місто. І сьогодні ми вітаємо вас, нову сім'ю, у нашій традиції. Олександрові перехопило подих, коли погляд Володимира зупинився на ньому. В очах чоловіка було щось давнє, щось таке, що не належало цьому часу. Почалася процесія. Один за одним городяни бралися за руки, утворюючи довгу звивисту лінію, що зміїлася вулицями міста. Прокопенків провели в передній ряд, одразу за Володимиром. Процесія рухалася повільно, ритм їхніх кроків відповідав мерехтінню вогню. Музики не було, тільки звук кроків, що хрустіли по бруківці, і час від часу шепіт на діалекті, якого Олександр не розумів. Поки вони йшли, маски, здавалося, ставали важчими. Олександр відчув, як його думки вислизають, в голові промайнули уривки спогадів, які не належали йому. Проблиски старих кам'яних будівель, ринок, наповнений незнайомими обличчями, голоси, що говорили словами, яких він не міг розпізнати.
Він моргнув, намагаючись зосередитися, але образи продовжували з'являтися, тепер уже швидше. Він подивився на Надю, яка, здавалося, йшла механічно, її рухи були скутими, неприродними. «Надю», – прошепотів Олександр хрипким голосом. Вона не відгукнулася. Паніка почала підступати до горла. Він подивився на Дмитра та Софію, але їхні обличчя були порожніми, очі порожніми за масками. Здавалося, ніби їх там більше не було. Серце калатало в грудях. Він спробував стягнути маску, але вона не рухалася. Вона застрягла, наче стала частиною його шкіри. Його дихання почастішало, прискорилося. Він боровся з невидимою силою, яка, здавалося, тягнула його глибше в процесію, глибше в те, чого він не розумів. Місто навколо них, здавалося, зникало, замінюючись тінями і мерехтливими вогнями. Минуле і теперішнє злилися воєдино, межа між ними розмилася, і Олександр вже не знав, де він знаходиться і хто він такий. Процесія петляла вулицями, змійкою фігур у масках, що рухалися як одне ціле, пов'язані між собою чимось давнім, чимось невидимим. Олександр намагався опиратися, боротися з потягом, але він був надто сильним. Маски забрали їх, так само, як вони забрали їх раніше. Ніч перестала бути просто святом. Це була розплата, поклик, і втечі не було. Серце Олександра сильно билося, коли вони наблизилися до старовинної церкви, що стояла в кінці процесії. Кам'яні сходи блищали під холодним місячним світлом, полум'я смолоскипів відкидало на бруківку довгі, мерехтливі тіні. Маски прилипли до їхніх облич, наче це були зовсім не маски, а частина їхнього єства, продовження плоті та кісток, що зв'язувало їх з духами, яких вони не могли бачити, але могли відчувати глибоко всередині. Надя йшла поруч з ним, її кроки були важкими, механічними, її очі, колись сповнені життя, тепер дивилися вперед, загублені у світі, якого він не міг досягти. Дмитро і Софія з маленькими рученятами, що мляво звисали по боках, рухалися як маріонетки, їхні тіла більше не належали їм. Обличчя, які Олександр любив, його сім'я, з кожним кроком віддалялися, невидимі руки минулого все сильніше стискали їх у своїх обіймах. Дихання Олександра перехоплювало нерівними подихами. Він намагався говорити, намагався покликати їх, але голос застряг у горлі. Маска душила його, тиснула на шкіру. Його охопила паніка. Він мусив боротися з нею, мусив опиратися тяжінням масок, процесії, всього міста, яке тепер більше нагадувало в'язницю, ніж дім.
Попереду Володимир стояв біля підніжжя церковних сходів, дивлячись, як вони наближаються. Його маска виблискувала у світлі вогню, за нею блищали очі. Очі, які, здавалося, належали не старому чоловікові, якого Олександр зустрів кілька днів тому, а комусь набагато старшому, набагато зловіснішому. Коли сім'я Олександра підійшла до сходів, Володимир підняв руки, і його голос пролунав над натовпом, що зібрався. «Сьогодні ввечері минуле вимагає те, що йому належить», – промовив він, і його голос мав вагу століть. «Сьогодні маски відкривають правду. Ми не просто люди сьогоднішнього дня, а голоси тих, хто прийшов раніше, тих, хто будував це місто, хто проливав кров за цю землю. Їхній дух живе в нас, у масках, які ми носимо». Пульс Олександра стукотів у вухах, коли Володимир продовжував. Новоприбулі були обрані. Вони стануть посудинами, через які продовжиться минуле. Їхні душі зіллються з нашими, стануть одним цілим з містом, з самою історією. Вони стануть нами. У Олександра закрутилося в голові. Це був не фестиваль, це був ритуал. І вони, він, Надя, Дмитро, Софія, не були його учасниками, вони були жертвами. «Ні», – прошепотів Олександр, його голос був ледь чутний під вагою маски. Його тіло було наче налите свинцем, кожен крок коштував йому зусиль, оскільки він намагався продовжувати рухатися, залишатися присутнім у власній свідомості. Він потягнувся до руки Наді, але вона була холодною, надто холодною, ніби її вже не було. Він обережно потиснув її. Паніка піднімалася в його грудях. «Надю, будь ласка, подивися на мене», – благав він, але її очі залишалися далекими, життя в них було загашене чимось набагато давнішим, ніж вони могли зрозуміти. Руки Олександра тремтіли, коли він хапався за маску, відчайдушно намагаючись стягнути її з обличчя, але вона не піддавалася. Матеріал, колись прохолодний і гладкий, тепер був схожий на його власну шкіру. Він вчепився в неї. Паніка переросла в жах, коли він зрозумів, що вона стала частиною його самого, проникаючи глибше з кожного подиху. Його спогади промайнули, дитячий сміх, те, як Надя посміхалася йому, їхнє старе життя в Києві, ці моменти прослизнули крізь пальці, як пісок. Його погляд кинувся на Дмитра та Софію, які стояли нерухомо, як статуї. Їхні маски, здавалося, обтяжували їхні маленькі обличчя. Він ледве впізнавав їх, їхню невинність, їхнє тепло, все зникало на очах.
"Ні", закричав Олександр, звук пролунав грубо і по-звірячому, але процесія лише наближалася. Обличчя натовпу ховалися за масками, очі були темними і нечитабельними. Вони всі були частиною цього, всі до останнього. Вони чекали цієї ночі, цієї миті. Володимир спостерігав за його боротьбою з якимось відстороненим інтересом, ніби боротьба Олександра була неминучим, марним жестом, як спостереження за мухою, що потрапила в пастку павутиння. Він підійшов ближче, його рука простяглася до маски Олександра. "Не боріться, Олександре", м'яко промовив Володимир, і в його голосі бриніла фальшива доброта. "Все вже зроблено. Маски – це твоє минуле. Ти – частина цього міста, а воно – частина тебе. Нікуди не дітися. Олександр відсахнувся, його серце калатало. Нікуди не дітися. Слова відлунювали в його голові. Він повинен був виїхати. Він повинен був забрати свою сім'ю звідси, поки вони не були втрачені назавжди. Світло багаття дико мерехтіло, коли піднявся вітер, закручуючи навколо них листя і попіл. Олександр повернувся до своєї сім'ї з відчаєм у грудях. Він не міг дозволити, щоб все так закінчилося. Тільки не так. "Дмитре, Софіє!" Голос Олександра надломився, коли він вигукнув їхні імена. "Подивіться на мене, будь ласка." На мить, лише на мить очі Софії зсунулися, її маленьке тіло затремтіло під вагою маски. У ній промайнуло впізнавання, іскра її колишньої сутності. Вона була маленькою, але вона була там. Олександр схопив її. "Послухайте мене, нам треба йти, ти все ще тут, ти все ще моя донька." На останньому слові його голос урвався, а в очах з'явилися сльози. Тіло Софії сіпнулося, руки смикнулися в боки, але маска міцно тримала її, затягуючи все глибше у свої обійми. Дмитро залишався нерухомим, дивлячись перед собою, наче статуя, вирізьблена невидимими руками. Олександр не міг дихати. Стіни зближувалися, вага масок, міста, людей, вона давила його. Його руки несамовито тремтіли, коли він знову намагався зняти маску з обличчя, тягнучи її з усієї сили. Він відчував, як її краї ледь-ледь розхитуються, але біль був нестерпним, наче здирання власної шкіри. Голос Володимира пролунав знову, тепер уже голосніше, сильніше. "Це сталося. Минуле забирає тебе. Духи тепер проходять крізь тебе." Рев вітру пронісся площею, гасячи полум'я і занурюючи натовп у темряву. Олександр відчув, як його коліна підкошуються, як холодний камінь під ним вдавлюється в його плоть, коли він падає. Світ закрутився навколо нього, час викривився і закрутився, коли минуле і теперішнє зіткнулися. Він бачив спалахи старих вулиць, фігури в масках, що танцювали в місячному світлі, кров, що просочувала землю.
А потім світло, м'яке сяйво, промінь місячного світла, що прорізав темряву. Олександр моргнув, його зір прояснився. Він подивився вгору і крізь слабке світло місяця побачив щось – маски, маски городян. Вони розсипалися, падали на землю шматками. Володимир застиг, його маска тріщала, як древній камінь, а очі були широко розплющені від шоку. А потім свобода. Тягар на обличчі Олександра ослаб, і останнім відчайдушним ривком він зірвав маску зі своєї шкіри. Вона впала на землю з глухим стуком. Він хапав ротом повітря. Його обличчя було сирим, тіло тремтіло. Він повернувся до Наді, Дмитра та Софії. Їхні маски тріщали і падали одна за одною. Порожній погляд в їхніх очах повільно згасав. На зміну йому прийшла розгубленість, а потім впізнавання. «Надю», – прошепотів Олександр, простягаючи до неї руку. Вона моргнула, широко розплющивши очі, ніби прокинувшись від довгого темного сну. «Олександре», – прошепотіла вона у відповідь. Її голос був слабким, але він знову належав їй. Городяни стояли в приголомшеній тиші, коли останні шматки їхніх масок розсипалися на порох. Влада минулого була зламана, розбита вщент. Олександр притиснув свою сім'ю до себе, їхні подихи змішувалися в холодному нічному повітрі. Вони вижили, вони були вільні, але коли вони озирнулися на зруйновані маски, що лежали на землі, вони зрозуміли, що це місто, це місце ніколи не буде їхнім домом. Не кажучи більше ні слова, вони розвернулися і пішли геть, залишивши прокляте місто позаду. Фестиваль закінчився, але маски, маски залишаться назавжди.